Привіт же.
Всім привіт! Моя маленька помічничка і я сьогодні трошки схитруємо. У нас залишився крем від меренгового рулета. Ну, не пропадати ж добру. Будемо готувати лінивий Наполеон. Я купила печиво вушка.
Не перше це.
Нам потрібно печиво вушка подробити і додати кремчик. Працюємо! Получилась у нас ось така крихта. Тепер додаємо сюди наш кремчик і все ретельно
Ніка. Вау!
перемішуємо. Гам-гам. Смачно? Ні, сюди вже кидати не можна. Ми з Нікою з'єднали наше печиво з кремчиком. Тепер беремо любу ємність, накриваємо її харчовою плівкою. Давай раз. Чекай, чекай, треба розмотати. Добре. Чекай, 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 не спіши, не спіши. Зараз. Не спіши. Я закрила дно тарілки повністю харчовою плівкою. Тепер все це перекидаю сюди і гарненько розрівнюю. Я розрівняла. На вигляд воно виглядає неапетитно. Але я дуже надіюся, що на смак буде дуже схоже на Наполеон. Тож будемо бачити, залишаю на 1 годину при кімнатній температурі, а потім на цілу ніч поставлю в холодильник, щоб воно пропиталося. І будемо завтра смакувати. Чекайте.
Чекай.
Наш Наполеончик постояв нічку в холодильнику. Виглядає він неапетитно, але ж не все те золото, що блистить. Зараз будемо пробувати, що вийшло з нашого тортика.
Я не...
Отож, отакий він.
Не, я це не люблю.
Отакий він на вигляд.
Я таке не люблю.
Зараз будемо куштувати. Виключу. Наполеончик дійсно смачний. Так виглядає він неапетитно. З цим не поспориш. Печиво, яке подробили, може, якби його поскладав слоями, було би смачніше. Виглядало би краще. Але на смак він дійсно схожий на Наполеон. Навіть дуже. Тож можете спробувати, якщо лінь пече. Всім па-па!
Всі.